<clears throat> Сутність проблеми була в тому, що на початку 2015 року хотіли купити досить багато трансформаторів за досить високою ціною. Ми цю ситуацію в четвертому кварталі минулого року повністю переламали, залучили велику кількість потенційних учасників і завдяки цьому досягли значного зниження ціни. З більше ніж 2 мільярди гривень очікуваної вартості ми вклалися в бюджет 928 мільйонів, що дало таку ціну, яку навіть фахові люди, які багато в цьому ринку присутні, називали нереальною, неможливою, і навіть після підписання нами контракту з Запорізьким трансформаторним заводом було багато коментарів стосовно неможливості виконання цього контракту або підозри щодо маніпуляцій, які можуть бути в майбутньому стосовно або зменшення кількості за ту саму ціну, або збільшення вартості, або зміни технічних характеристик тощо. Станом на сьогодні, що ми маємо? Контракт виконується з випередженням графіку. Наші постійні представники знаходяться на заводі, ми отримуємо щоденні звіти. По інформації сьогоднішнього дня вже пройшли випробування на заводі. Відповідно, да, 4 вже пройшли, 5 очікується найближчими 2 тижнями випробування трансформаторів. І перше відвантаження ми очікуємо наприкінці серпня, саме пізніше, на початку вересня. Тому це є гарна новина для «Укренерго». Це означає, що наш контракт абсолютно реалістичний. І ми сподіваємося, що він буде виконаний так само в повному обсязі до кінця. Але, як ви знаєте, сутністю проблеми була не тільки ціна. Питання викликала сама концепція заміни великої кількості трансформаторного обладнання одночасно. Чого ця потреба раптово виникла, ким вона визначена і на чиї інтереси вона орієнтована. Загалом була підготовлена програма на заміну більше 100 одиниць трансформаторного обладнання протягом найближчих 12 років. В «Укренерго» експлуатується 454 одиниці трансформаторного обладнання. Як рахується ця кількість? Це мається на увазі, що трансформатори в класі напруги до 330 кВ включно рахуються на три фази одна одиниця, а класом напруги 400, 500, 750 рахується пофазно. Це нам дає 454 високовольтних агрегати силових трансформатори, які є у нас в експлуатації. Найстарші з них працюють з кінця 60-х років. Рекордсменом ще недавно був 64-й, але в тому тендері, який ми зараз відіграли, і контракт, який виконуємо, ці перші найстаріші одиниці йдуть на заміну. Зараз найстаршому трансформатору, на який ще немає закупівлі, 47 років.
Є певна статистика, наскільки часто виходить з ладу стара техніка порівняно з новою, але я думаю, є очевидним, да, що якщо є нормативний термін експлуатації 25 років, найбільший, який існує серед виробників, це 30 років, є виробники, які декларують 15, 20 тощо. Всі експерти і наші фахівці приходять до думки, що 40 років то є такий ефективно, економічно ефективний термін експлуатації трансформатора. Тобто навіть якщо він досягає цього віку, його все одно бажано міняти, якщо з ним немає якихось катастрофічних проблем. По-перше, за 40 років суттєво змінюються технології. Да? Тобто нові трансформатори, вони безпечніші, вони більш економічні, в них менші втрати, на них простіше поставити систему моніторингу, діагностики і тощо інтегрувати автоматику в загальну систему управління керування підстанціями. Але статистика по відмовах, незалежно від того, чим вони спричинені, така, що все, що старше 30-35 років, починає ламатися досить часто. Якщо ми візьмемо 40 років, якщо ми візьмемо наші 450 агрегатів, ми розуміємо, що нам щороку треба міняти в середньому 10 або там трохи більше машин. Це та статистика, проти якої неможливо щось сказати. Ми замінили фактично тільки 41 одиницю за 10 років, тобто в 2,5 рази менше, ніж це було потрібно, а попередні 15 років замін практично не було. Тому парк і старіє. Та програма, яка була затверджена, вона однозначно є дискусійна, 404 одиниці за 12 років. Відповідно, вона була погоджена міністерством, вона була схвалена Національною комісією з регулювання. На 15-й рік план, який був в повному обсязі нами зараз виконаний. На 16-й рік заплановано було 35 одиниць. Ми вже зменшили цю кількість до 25, підходячи більш критично до тої програми, яка готувалася минулого року. На 17-й рік так само було заплановано 35. Ми очікуємо, що наша заявка в інвестиційну програму не буде більше, ніж 2-3 одиниці на модернізацію обладнання. Я не рахую купівлю нових трансформаторів, бо у нас є частина тендерів на комплексну реконструкцію, яку ми здійснюємо спільно з міжнародними фінансовими організаціями. Там ще близько 2 чи 3 одиниць включено до складу тих закупівель. Перше, ми хочемо зменшити тиск на тариф, не тільки за рахунок зниження вартості там конкретної закупівлі, а й за рахунок більш, скажімо так, тривалого періоду заміни. Ну і зараз починаємо переговори з міжнародними фінансовими організаціями, з EBRD вже були перші зустрічі з цього приводу. Ми плануємо цю програму робити спільно з ними, здійснювати закупівлю за їх процедурами і, відповідно, за їх кошт. Нагадаю, що середня вартість кредиту для «Укренерго», який ми зараз під державні гарантії суверенні маємо від міжнародних фінансових інституцій, це близько 0,8% річних. Тобто це такий ресурс, який нам дозволяє навіть без всяких переходів на стимулюючі тарифоутворення дуже ефективно використовувати наш потенціал.
Закупівля 2015 року мала скласти 2 мільярди 47 мільйонів, по факту це 930, як я вже казав. Ця різниця 1 мільярд з гаком повністю перекриває потребу, яку ми вклали на 2016 рік. Тобто таким чином ми рахуємо, що ми купляємо додаткові ці 25 одиниць, і саме таким методом розрахунку ми вийшли на цю кількість, з 35 впали до 25, щоб той бюджет, який був запланований, який був закладений в прогнозовану оптову ринкову ціну в свій час розрахунками комісії, щоб нам вистачило того, що рахували ще в 2015 році, на закупівлю дворічної програми. Ну, однозначно ми все здійснюємо через систему Prozorro, мається на увазі як платформа, відповідно до закону про державні закупівлі, тобто це електронні торги. Перший етап розпочинається у нас прямо сьогодні. З приводу цього ми вас і запросили. Реактори 750 кВ для трьох підстанцій, 9 одиниць, з очікуваною вартістю 365 мільйонів, оголошується сьогодні. Протягом тижня ми оголосимо ще два тендери, причому вони розбиті ще на певну кількість лотів. В чому концепція полягає тендеру цього року? По-перше, ми вводимо більшу кількість лотів. По-друге, ми проводимо не одним тендером, а трьома різними закупівлями в залежності від типу трансформаторного обладнання, тобто реактори 750, автотрансформатори 750 і автотрансформатори 330 кВт. Це дозволяє застосувати різні кваліфікаційні критерії для кожного з цих тендерів. Тобто проблема минулого тендеру багато в чому була, і ми там відхиляли одного учасника за невідповідність критеріям, і один учасник взагалі не прийшов, а один дав пропозицію тільки на один з лотів, саме тому, що кваліфікаційні критерії застосовувалися як для класу напруги, рівня напруги 750 кВ, хоча там були і менш потужні трансформатори в закупівлі. Зараз ми дуже ретельно підійшли до питання формування цих критеріїв, мінімізували їх, наскільки це можливо, щоб ми не попали в зону ризику там виграшу некомпетентними виробниками або постачальниками. Але зараз <clears throat> на тендер по трансформаторах може прийти завод, який робить тільки трансформатори 330 і, в принципі, не має в своїй гамі виробництва 750 класу напруги. Очікувана вартість, яка зараз написана, вона теж, скажімо так, з нашої точки зору, з запасом. Чому? Коли ми домовлялися з Національною комісією регулювання електроенергетики, який бюджет в цьому році, як перерозподілити по трансформаторах, рекомендація була застосувати середню ціну пропозиції попереднього тендеру. Середня ціна складала $14 за 1 кВт. Розрахункове значення, ще коли ми подавали інвестпрограму минулого року, було з 15 виходило, і перші там 13, по-моєму, машин, які зразу війшли з цих 25 в інвестиційну програму, були пораховані саме по цій ціні і за більшим авансом. Оскільки ринкова ситуація реально знаходиться в межах 10-13, як ви бачите, у ЗТР був діапазон від 5,8 до 12,3, середній 7,8 склав, у ABB Ну, набагато були вищі ціни, ви бачите, найменша була 13,4, найбільше 35 доларів за кіловольт-ампер. Ми визначили для себе, що для того, щоб більш-менш реалістичне було значення, це 12 доларів за 1 кіловольт-ампер. Той бюджет, який ви бачили на екрані, порахований саме з цієї ціни. Тому тільки за рахунок цього невеликого зменшення ми вже 400 мільйонів гривень зменшили інвестиційну програму. Де-факто ми її не зменшили, просто ми її не збільшили на це значення. Звичайно, на тендері я очікую, що ціна буде нижча, ніж 12. Наскільки нижча, то вже покаже результат. Не дуже віриться, хоч і хочеться, що ціна буде така низька, як минулого разу. Структура закупівлі трошки інша. Плюс дійсно була виняткова історія, коли Запорізький трансформаторний завод зрозумів реальний ризик втрати власного ринку і зробив, як на нас, то практично неможливе в своїй пропозиції. Але думаємо, що 10, 10,5, може 11, не більше, то буде реальна фінішна ціна в середньому по всіх трьох наших закупівлях цього приводу. Принципова різниця самих тендерів по підходах. Крім того, що я сказав, як ми їх згрупували і за іншим принципом, ми врахували ті зауваження, які нам надавали іноземні учасники або учасники, які не є виробниками, але є потужними трейдерами з певним досвідом. Для того, щоб розширити коло конкуренції, наприклад, так, корейська компанія Daewoo не дала свою фінальну пропозицію і надала великий коментар, що їм заважає її надати. Одним з найголовніших – це базис поставки. Тобто, коли іноземна компанія не має постійного представництва платника податків в Україні, їй дуже важко здійснити розмитнення за українським законодавством, плюс специфічність і корупційність цього органу відома абсолютно всім, і вони не хочуть з цим, в принципі, зв'язуватися. Тому перше, що ми зробили, ми ввели можливість постачати нам не тільки на базисі DDP, відповідно до Incoterms, а і на DAP, тобто без сплати митних платежів і ПДВ в тому числі. Для того, щоб була коректна оцінка, то ті 5%, які закладаються додатково мита при розмитненні, вони враховуються, і ціна пропозиції, яка буде дана на базисі DAP, буде автоматично збільшена на ці 5% для того, щоб базис порівняння з тими, хто на DDP, був однаковий. Відповідно, друге заперечення, яке було одночасно у всіх іноземних учасників, і у ABB, і у Siemens, і у Daewoo, це відсутність прив'язки до валюти для трансформаторів, які повністю постачаються з-за кордону. Тому в цьому році ми довго вагалися, але подивилися на досвід наших колег, які багато придбають імпортного обладнання, це і підприємства нафтогазової галузі, і Енергоатом, і інші. Ми ввели прив'язку до валюти і ввели її максимально, скажімо так, захистом інтересів і наших, і наших постачальників. Тобто, якщо іноземна компанія, яка постачає товари іноземного виробництва, у нас запропонований, в принципі, зовнішньоекономічний контракт з прямим платежем в іноземній валюті, відповідно до валюти пропозиції, це може бути або євро, або долар США.
Якщо це є українська компанія, постачальник, яка постачає товар 100% імпортного походження, то ми робимо гривневий контракт, але маємо прив'язку до базисної ціни в валюті, до якої прив'язується виробник. Відповідно, так само євро або долар. Якщо це є вітчизняний виробник, для того, щоб ми не були звинувачені в дискримінаційних умовах з боку того самого Запорізького трансформатора, ну, інших у нас зараз немає, то для локального виробництва, проаналізувавши реальну складову імпортну, яка використовується, бо зараз не секрет, практично все, з чого робляться трансформатори в Україні, воно імпортується. Це і мідь імпортного походження, і електротехнічна сталь імпортного походження, і оливи трансформаторні імпортні повністю, так само, як і все навісне обладнання. По різних оцінках це складає там від 45 до 60% вартості трансформатора. Ми поставили, що відповідно до доведеними сертифікатами походження на компоненти, локальний виробник має право отримати часткову прив'язку до валюти по імпортній складовій, але в будь-якому разі не більше, ніж 50% його пропозиції. Контракт однозначно гривневий, без повної прив'язки. Але що ми зробили на заміну для того, щоб захистити себе від постачальників, які не зможуть виконувати перед нами свої обов'язки, або, наприклад, з поганим фінансовим станом, який зараз є у ЗТР того самого, 3 останніх роки дуже збиткових, незважаючи на наші замовлення. Ну і щоб не було таких історій, як багато ми бачили останні півроку на інших державних підприємствах, коли просто авансовий платіж береться невеликою новоствореною компанією і вона зникає в невідомому напрямку. Тому ми зменшили авансовий платіж до рівня 30%. 80% свого часу планувалося саме для того, щоб захистити валютні ризики постачальникам при прив'язці до валюти, це є вже не актуальним. Але беремо забезпечення банківською гарантією повернення авансового платежу. У постачальника є право працювати без авансу, відповідно, ніяка гарантія не буде вимагатися. Тендерне забезпечення встановлено середнє значення відповідно до закону 2%, там рекомендований 1,3. Так само 2% ми застосовуємо вже багато років на закупівлях, які робляться спільно з EBRD і Світовим банком, тому це таке для гравців на ринку абсолютно прийнятне значення. Забезпечення виконання договору. По минулому договору на прохання учасників воно було досить низьке, це близько 1,6% по факту склало, від очікуваної вартості то взагалі було менше відсотка. Зараз ми встановлюємо максимальну межу, яка дозволяється нашим законодавством, це 5% від суми договору. Що таке забезпечення виконання? Це гарантія банківська або перераховані фізично кошти на наш рахунок, які зберігаються до повного виконання всіх зобов'язань постачальником до договору і можуть бути використані як компенсація збитків замовника у випадку некомплектної поставки, там, сильно невчасної поставки, яка виходить за межі штрафних санкцій, які можуть бути нараховані, або якісь інші. Це так само стандартна практика у світі, і, наприклад, в наших контрактах по процедурах з міжнародними фінансовими інституціями вони складають 10%, це забезпечення виконання.
Далі ми зняли дискримінаційну вимогу, ми самі її рахували <clears throat> дискримінаційною. Насправді, ми тоді вже полегшили, але все одно вона зберігалася. Це ми вимагали від нашого учасника обов'язкове існування на території України ремонтної стаціонарної бази, яка дозволяє робити капітальний ремонт трансформатора, сертифікованою випробувальною станцією на клас напруги відповідно. Насправді таких лише три на всю країну. Один з них – це сам ЗТР, один – це там в Запоріжжі ВІТ є такий інститут, він же завод колишній. І не повністю відповідає критеріям в Дрогобичі, є ще невеличка приватна компанія. Це сильно звужувало можливості для іноземних учасників отримати ці договори, скажімо так, на цю підтримку, але вони всі її отримали минулого разу з нашою допомогою. Тому зараз ми зняли цю претензію, а натомість ми абсолютно задовільняємося сертифікованою лабораторією заводу-виробника і покладаємо всі витрати, пов'язані з ремонтом капітальним, якщо він в гарантійний термін виникає, повністю на компанію, яка виграє тендер. Всі доставки, монтажі, демонтажі тощо. Тобто це повна їх відповідальність. Ну і технічне завдання, і повністю тендерна документація вперше в історії «Укренерго» повністю публікується англійською мовою, крім української мови. І розповсюджується на іноземних ресурсах. Оце така принципова відмінність, яка спрямована на максимальне розширення конкуренції, максимальне спрощення доступу до нашого ринку, ну і вирівнювання, відповідно, шансів у всіх учасників незалежно від країни походження. Що стосується якісних показників, то в технічних вимогах, ви це, якщо буде цікавість, побачите безпосередньо в документації нашій, яка буде сьогодні опублікована. Ми виставляємо для заводу-виробника певні критерії, яким він має відповідати. Перше, в нього має бути мінімум 10-річний досвід виробництва аналогічного обладнання. По-друге, він має продемонструвати, що за останні там, чи 3, чи 5, я зараз не пам'ятаю, роки, він здійснив поставку мінімум там, 5 чи 10 одиниць цього обладнання, незалежно від того, для якого замовника. Тобто, таким чином, до цього конкурсу зможуть прийти не всі трансформаторні заводи світу, але ті, які забезпечують якість, мають певну статистику, яку можна перевірити і отримати відгуки від їх клієнтів. Також не обмежується участь посередницьких організацій абсолютно. До них є вимоги певні, тобто вони мають продемонструвати як мінімум один успішний договір, аналогічний за складністю. І ми дозволяємо не тільки, звичайно, трансформаторні, бо таких компаній так само небагато в світі, а будь-яке важке і складне енергетичне або машинобудівне обладнання. Тобто, якщо є трейдер, який має великий досвід постачання генераторів, турбін, там, комплектних заводів, хоч елеваторів, насправді, в нього є мінімум 3 роки він існує, в нього є достатній кваліфікований персонал для цього і один хоча б успішно завершений контракт за останні 3 роки, то він має право прийняти участь у цій закупівлі, запропонувати нам трансформатор будь-чого виробництва або навіть мікс із різних заводів-виробників.
Але кожен з цих заводів має відповідати відповідним критеріям вже як для виробника. Тому це така коротенька інформація. Будь-які коментарі додаткові, якщо вам потрібно, я готовий надати. Дякую.